Мій воїне, мій мужній захисник, вражає дух твій, сила, вірність, і в твоїх очах сумний безмовний крик, і неминуча перед долею покірність. Я поруч, я з тобою, ти знай про це. Щодня молитви посилаю Богу за те, щоб жив ти і витримав усе, і зміг здобути нашу перемогу. Я дякую тобі за кожен день, що я можу безпечно жити, навчатися, гуляти і співати пісень, щодня світанком вчорашнім радіти. Я на відстані тебе я обійму і подарую всю любов, що маю. І коли знов опинишся в бою, ти знай, що я про тебе пам'ятаю. Немає іншої у нас дороги. Ми стійко беремося за свою свободу. Тяжкий і кривавий шлях до перемоги на долю випав українському народу. Ми все здолаємо, бо ми сильні і міцні. Ти тільки бережи себе, благаю. Колись війна залишиться в страшному сні, а ми щасливо житимемо у своєму краї.